Добре, давайте такі самі цікаві запитання, які у нас надійшли останнім часом, можемо почитати. Ми живемо в такий час і ері, що не винайшли нічого від травми спинного мозку. Чоловік військовий і уже рік не відчуває ніг, а я щодня чекаю. Ну, дивіться, відновлення спинного мозку, це і взагалі травми спинного мозку, дуже серйозне, важке захворювання, реабілітація при якому відбувається дуже довго. Фактично, ефект реабілітації можна відчути на протязі першого року, не раніше, а інколи це декілька років. Травма спинного мозку, вона поділяється на важку травму, це розрив спинного мозку, повністю порушення провідності елементів спинного мозку і забій спинного мозку. Прогноз при звичайному забої спинного мозку, він більш благоприємний, тобто відновлення більш імовірне і більш швидке. При повному порушенні провідності спинного мозку відбувається більше реабілітація як соціалізація хворого, тобто на інвалідний візок, щоб він міг себе доглядати, щоб він міг пересуватися, прибрати обмеження по пересуванню, гігієна і так далі. І це також важливо, це дуже важлива реабілітація. Існує дуже багато досліджень по відновленню саме таких дуже важких травм спинного мозку, повної порушення провідності. Але я думаю, що із часом і ця проблема також буде вирішена, тому що медицина не стоїть на місці, багато зараз методик сучасних, в принципі, ми рухаємось в цьому напрямку. На жаль, повноцінно не можемо вирішити це питання на сьогоднішній день, але знову ж таки я хотів би наголосити, це питання часу. Завжди кажу хворим: працюйте, відновлюйтесь, з часом побачите результат.